Будемо знову ганяти по центру. Поки тут стою, тут шок-контент. Пожежа. Ось така наша статистика. А знову сирена. Реально, знову, блін, що робити, я не знаю. Тут дуже багато поліції, вона всі ганяє. Можна вручати премію «Таксисти года». Йоу, банда, всім привіт. Це знову я і нова серія нашого серіальчику. Ну що, коротше, хотів сказати, що вчора ми ніфіга не заробили такого яркого, і сьогодні треба зробити щось реально кайфове. І раніше було треба встати. Ми встали раніше. Але встали від того, що ці дебіли знову нам зробили такий нестабільний ранок. Будемо знову ганяти по центру до 10-ї точно будемо ганяти, і треба зробити кращі результати, ніж ми зробили вчора. Ну, мені цікаво, як воно буде. Я деякі помилки вчора робив. І сьогодні хочу подивитись, як воно буде працювати без урахування цих помилків, цих помилок. Тому, коротше, пристігніться. Ми що робимо? Пігнали, guys! Не забудь підписатись, тому що ти дивишся це відео, але ніколи не підписуєшся. Будь людиною, підпишись! Та постав такий лайкосик, тому що я тобі вже його поставив зарані. Отаке замовлення схопили. Ха-ха-ха, directly. Йоу, ну що, коротше, це замовлення ми зробили і почали нашу статистичну двіжуху. І зараз ми що робимо? Ми включаємо, як завжди, центр, центр, центр. Ну, мені завжди цікаво, як 8-годинний робочий день, але я зрозумів, що <laughs> з вчорашнього дня, що якщо таксист працює 8 годин, він заробляє отаку дулю. Можна так сказати. Просто собі поїсти заробляє, пообідати і щось там, я не знаю, дуже мало. А, і ще там кажуть, що ти там, короче, кривляєшся, що ти там, короче, кривляєшся? Блін, що ти там, короче, кривляєшся? Артист, тому що я в минулому, тому це відпечатки, відбитки минулого. І що такого? Якщо вам не подобається, там, як я кривляюсь, не дивіться. А кому подобається, дивіться і підписуйтесь на мій каналчик, наш серіальчик. Давайте зробимо 5 тисяч до Нового року, пожалуйста. Так, ну коротше, є замовлення, але не там, де я. Як завжди, не там, де я. Ладно, якщо щось буде, я вам замаячу.
2,000 years later.
Взяли ми цей слізливий заказ і будемо рухатися туди. Ну, блін, я не знаю. Експеримент. Так, ну що, я зробив це замовлення, і мені зразу вже прилітає нове замовлення. Але прикол в тому, що мені сподобалося, що я проїхав 2,5 кілометри. Ну да, невеликі гроші, але все одно, типу, це прикольно. Ну, що... І зараз от 600 метрів їду, і нове замовлення 120 гривень на саперне поле. <laughs> Пігнали. Приїхали ми на вулицю Джона Маккейна. Джона Маккейна, да? А чого не назвати вулицю там, наприклад, вулиця Боба Марлі, наприклад, чи Ліл Піпа. Скоро будуть названня там вулиця імені Джонні Деппа і Бред Піта. Такі веселі в нас будуть назви. 30 гривень на палац спорту. Комфорт. Прийняти. Дивіться. 106 гривень, комфорт. Ми прийняли, пігнали. Очікування пасажирів – це моя найулюбленіша тематика. Коли вони дуже довго, дуже довго виходять. Але по комфорту час очікування набагато краще відчувається, тому що... Блін, тому що вже хтось їде, я тут так на галімом стою. Поки тут стою, тут шок-контент. Пожежа, жесть. Там нікого не випустять. Дивись. Там пожежа конкретно горить. Все, всі звертають, ми туди не поїдемо. Жесть. Так, ну що, зробили ми одне замовлення, потім взяли ще за 70 гривень замовлення, тому що там був кілометраж 50 гривень за кілометр. І зараз ми стоїмо на Софійській площі. Ну, є в цьому якась фішка. Да, статистика наша, статистика статистична. Ось така наша статистика. Але за 2 години можна таких замовлень нарубати, ну, дуже багато. Реально, дуже-дуже багато можна нарубати таких замовлень. Треба просто брати, я думаю, так, щоб десь за кілометр було 36 гривень, і тоді це прикольно. Тоді ми навіть не дивимося на ті крінжові замовлення, котрі по 15, по 11, тому що це іздівательство над людьми. І Так сказати, на фортуну шукаємо замовлення більш-менш порядніші. Ну, тому що за 2 години так я раз, раз, раз тут розпетляв там комфорт, там то, там все. І це було дуже комфортно. Так, до речі, там один підписник написав мені такий коментар. Йоу, типу, а що, коротше, ти думаєш, якщо немає замовлень, взяти з собою бег Глово і поганять доставку контенту? Напишіть на вашу думку, це було б дуже прикольно, тому що я знаю, що коли я знімаю щось не про таксі, ви там до мене не дуже класно відноситесь. А я хочу, щоб ви до мене дуже класно відносилися. Із Глово можна зробити таку колаборацію. Ну, є в цьому сенс, тому що буває такі моменти, коли зранку попрацював, потім в обід приїхав в центр, взяв бег і пігнав давати їм їжу розносити. Ну, теж <laughs> в такому образі я ще, звісно, не був, але може це теж цікаво. Тому напишіть свою думку в коментарях, будь ласка. А ми чекаємо далі, закидуємо нашу вудочку. Ну, я вам кажу, зараз, ну, прикол, давайте. Це у нас таке собі сьогодні казіно, казіно. Так, вартість у мінімальці. Давайте у мінімальці 35 кілометрів. Подивимося, щось буде з цього чи ні. Центр. Радіус 1 кілометр. Добре. Ну, тут, тому що, ну, бачите, 182 гривні улітають замовлення, ну, такі по 15 гривень за кілометр, там по 20 гривень за кілометр. Але ми стоїмо на своєму і туди не рухаємося. Прикиньте, 215 гривень на... Це в нас 13 кілометрів, 2, 15 кілометрів на Жуляни. І хтось хватає це замовлення і летить туди за 200 гривень, да, за 160 гривень. А ми <clears throat> можемо зробити таке ж саме замовлення 70 гривень, по 50 гривень за кілометр, да? Проїхати 3 кілометри, 3 кілометри і заробити ті ж самі гроші і проїхати мало. Тому що, дивіться, я коли заїхав в центр, нажав, типу, то сьо, скільки там міль я обнулив. І я зараз проїхав тільки 10 міль і маю, ну, 10 міль це 16 кілометрів. І я 16 кілометрів тут по центру ганяю. Що, нормас? І можна трошки посидіти і подумати про життя, і поспілкуватися з вами, а не летіти як бішений пес за грошима. А знову сирена, реально, знову, блін, що робити, я не знаю.
Загроза. Так, знову загроза з балістики. Знову загроза балістики, погроза Київська область. От ми бачите свідки чого. От, а я тут сиджу, коротше, і що робити? Тікати. Нікуди не втечеш. Ну і все, типу, і на стрьомі тепер. На стрьомі тепер їздити. І люди тепер, блін, налякані, роботу всю зупинили. Ракети свої зараз будуть нам випускати. Ну, коротше, блін, ну що за уроди? Треба їхати. Взяли ось таке замовлення. 86 гривень і проїхати кілометр. Кілометр треба нам. А до людини їхати теж кілометр. Ну, блін, будемо їхати дуже обережно, але я не знаю. Якщо що, будемо рухатись в сторону лівого берега, але ж ви ж пам'ятаєте, як я вам колись розказував, що це колапс конкретний, зараз всі будуть щось рухатись. Я не знаю, чим це все буде закінчуватись. Тільки що проїхали 1 кілометр за 86 гривень, да? 27. Ну, чекаємо. Так, ось ми взяли. 90 гривень. 2, 3 кілометри. За 90 гривень будемо їхати. Подача 0,5. Ну, поїхали, подивимося. Так, а поки в центрі колапс, ми взяли ще замовлення, зразу же висадили хлопчика біля Бісарабки і поїхали далі за кимось, щоб доїхати до центрального вокзалу, теж за 100 гривень. Тому ми реально так собі чик-чик-чик-чик-чик, помалесеньку, помалесеньку. Ну, вже 500 гривень маємо, звісно, але це ще дуже мало. Ну, реально, я в шоці, ми проїхали 14 міль. Ну, навіть 20 кілометрів, може, і нема. Ну, от зараз буде 20 чимось кілометрів. Зробили там вже нормальне замовлення. Ну, 6. Катаємо собі по центрах. Ось і знову такий двіж. Ми завжди чекаємо наших пасажирів. Вони, звісно, платять за простой, але нам же ж не важливо той простой. Нам важливо, щоб ми рухалися далі. Ну, наразі отстовка. Ну, так, <laughs> стільки, скільки ми проїхали, це дуже нормально. Може, хоч і час спливає, але все одно ми не витрачаємо палива. І у цей самий момент це дуже важливо, тому що паливо треба трошки економити. І краще менше проїхати. Може, і менше заробити, але і менше проїхати, щоб запасики палива в нас завжди були. Ну, людини, коротше, нема, тому сидим чилім. Можна вручати премію «Таксисти года». <laughs> Да уж, блін. З такою роботою Взагалі, короче, грамоту не дадуть. Ну нічого. Ну нічого, ну нічого страшного. Кяу, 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 кяу. Короче, вже, блін, чекались, не дочекались, йо-моє. Вже чекаємо, щоб вийшов хтось до нас, блін. Банда, короче, ну що, відвіз я дівчинку на вокзал. Зразу же схватив на Арсенальну. Тут дуже багато поліції, вона всі ганяє, щоб тут ніхто не паркувався. Тому будьте обережні на вокзалі, не паркуйтесь і не оставляйте ваші автівочки. А ми вже зараз рухаємося рухаємося на Арсенальну. Блін, це капець. Ну, якщо уявити, що це я 3 години працював, то до 5 години може щось і надибається. Зараз подивимося, що в нас тут. Ага. А на Арсенальній чомусь тут 0 по замовленням. Метро Берестейське. Туди ми не поїдемо. Вже бачите, темно, темно стає, все. Ще немає 5 годин, а вже така темінь. Темінь. Треба раніше починати працювати. Це я собі кожен раз кажу, але не можу. Не можу встати, блін. Але треба. Так, ну що, чекаємо замовлення і пігнали. Банда, йо, банда, не повірите, оце, коротше, прикол. Роблю я це замовлення 82 гривні. Ставлю, звісно, цих п'ятерочок. І як завжди, приїжджаю до масонського ложбища, село Царське, де живуть царі. Везу одну таку підстаркувату царицю. І, коротше, вона мені така, ну, тариф 82 гривні, і вона мені така дає. Я думаю, о, щас чаюха буде, ще налічманом. Вона мені така дає 82, 200 гривень і каже, округляйте. Я такий беру 100 гривень, ну, типу, я округляю. Ось вам 100 гривень. Вона, ні, округляйте до 90. І я беру і знаєте що? Я беру і по 5 гривень, по 5 копійочок ці, по 5 гривень, дві монетки такі даю. Вона така бере. Каже, спасибо. Спасибо. Ох і люди, ох і люди на блюде. Ой, масонське ложбище, але дивіться, масони на чай ніколи не залишаються. Тільки прості люди можуть там щось дати, якусь там копійочечку. А так ні-ні-ні. Дивіться, наразі наша статистична фішка 917, там, я не знаю, бачите, не бачите, 16:34. Ну, до 5 годин ми зараз доб'ємо. Доб'ємо. Є, нарешті 1000 гривень. Оцей експеримент, звісно, дуже важкий. Другий день важкого експерименту. Але я вже в центрі і намагаюся щось зловити. І тут поки нічого такого нема, бачу тільки 73 гривні. 73 гривні за 2 кілометри. Але хочеться за таку суму їздити тільки 1 кілометр. Тому чекаємо, вже п'ята.
30. Ну, треба до 10-ї зробити. Дві. Треба, треба. Треба, треба. Ну що, банда, йоу, короче, цей день був схожий на прошлий день. Це якийсь день сурка, але минулий день показав мені якісь прогалини у моїй тактиці, але у цьому дні ми трошки, може, звикли до центров. І що я вам хочу сказати? Дивіться, моя любима цифра 1666. До речі, це код в нашій кав'ярні С3 кафе на Сормовській 3, Ізмаїла Гаспринського 3. Заходьте в гості. І що я вам хочу сказати? А, ще мені накидали чаю десь гривень 120, коротше, так. Ну, 1800 гривень, плюс-мінус там ми заробили. Це невеликі гроші, але що цікавого з того, що ми їздили мало, як я люблю, але таких заказів, ну, дуже важко було знаходити прям класних-класних. І прикольно, у кого це, наприклад, своя автівка, і він приїхав до центру 8 годин. Я працював десь 8 годин і вчора, і сьогодні. <clears throat> На сьогодні була трошки сирена, і у центрі все стихло. Я нікуди з центру не виїжджав, ніяких інших заказів не робив. Ну, як для робочого дня таксі, ну це дуже мало. На все добре, гарної тихої вам ночі, щоб нічого не гуділо сьогодні, щоб ніхто не літав над нашими вікнами, щоб все було добре. Будьте завжди на позитивній хвилі. На все добре. Па-па! А, точно! І не забудь підписатись. Якщо ти не підписався, то підпишись, будь ласка, там натисни колокольчик, постав такий закусенець. І якщо що, підтримай, там внизу монобаночка є. Якщо що, а якщо ні, то ні. Все, банда, йоу, кохаю вас, bye-bye!